Стоїть дівча над бистрою рікою і тихо-тихо пісню шепотить. Бистра ріка, візьми мене з собою, бо ох, як тяжко на сім світі жить. Бистра ріка, візьми мене з собою, бо ох, як тяжко на сім світі жить. Скажи, скажи, на що я покохала, скажи, на що довірилась тобі. <clears throat> Якби не ти, сумна б я не ходила, і день, і ніч не знала б я журби. Якби не ти, сумна б я не ходила, і день, і ніч не знала б я журби. Без тебе я, як цвіт без сонця, в'яну, без тебе я і змучилась украй. Якби ти знав, як тяжко я страдаю, який, бува, охоплює відчай. Якби ти знав мої тяжкі муки, якби ти знав, що я пережила, не раз, не два, до зір здійнявши руки, тебе і очі цілий світ кляла. Не раз, не два, до зір здійнявши руки, тебе і очі цілий світ кляла. Кляла весну з пахучими квітами, що, бач, вони так рано цвіли. Кляла твої веселі карі очі, що, бач, вони до чого довели. Кляла твої веселі карі очі, що, бач, вони до чого довели. І так дівча тихенько шепотіла, а вітер буйний наче одвічав: Не жди, не жди, не вернеться ніколи той наймиліший, що тебе кохав. Не жди, не жди, не вернеться ніколи той наймиліший, що тебе